Привіт! Ви знову на каналі Наталка про парфуми. А у мене для вас сьогодні особлива добірка. топ десять ароматів, які не просто пасують до літа, а які відчуваються як саме літо. Тут буде і сіль на засмаглій шкірі, і запашні лимони з італійського узбережжя, і ідеальна біла сорочка. Це не банальні аромати, дуже різні і багато новинок, але кожен з них здатен перенести вас в літо. Тож, нагадую про вподобайки, запрошую підписуватися на мій канал, не забувайте заглядати на мою сторінку в Інстаграмі. Якщо ви тут вперше, я буду рада знайомству, і ми одразу розпочинаємо. Перша пара ароматів, яку я вам пропоную, від бренду Louis Vuitton. І так, це аромати з безбожно високою ціною, тому навіть у мене вони у відливантах. І перший аромат, який я вам покажу, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою eLVes. І це щось незвичайне навіть для Louis Vuitton, якому, до речі, часто дорікають за досить прості композиції при такій високій ціні. Але eLVes – це дивне поєднання такої свіжості конвалії з м'якіттю персика, зі смородиною і імбирно-пряною лактонністю молока. Коли він розкривається, він переходить в освіжаючий пачулі. Але протягом всього звучання це така боротьба між свіжістю, фруктовістю, терпкістю. Іноді мені десь близько по звучанню до османтусу, хоча нам кажуть, що в піраміді його немає, але я його тут впевнено відчуваю. Ну і, звичайно, така лактонність. З одного боку, eLVes м'який аромат і досить жіночний, здається, а з іншого боку, він такий впевнений, шлейфовий, стійкий. Я його відчуваю навіть на наступний день. Навіть по брифу, по легенді, це про силу, сміливість, впевненість, жіночу саме впевненість. Тобто це сміливість бути собою, проявляти себе, можливо. Ну, це крута робота, це щось нетипове, нетипово цитрусове, нетипово фруктове. Рекомендую познайомитися, і влітку він звучатиме прекрасно, але він так само прекрасно перейде і в осінь, тому рекомендую eLVes. Sun Song або Сонячна пісня – ще одна новинка двадцять п'ятого року від Louis Vuitton. І це вже якраз та сама фірмова чистота від Louis Vuitton з ідеальним кроєм. А створює цей крій, як нам відомо, Жак Кавальєр. Ну, майстер, майстер просто. Свіжі лимони, неролі, апельсиновий цвіт і мускус. Це, власне, усьо. Лаконічно можна назвати цей аромат цитрусове духмяне мило. Але з кожною годиною розкриття, з кожною новою стадією розкриття це стає все красивіше і красивіше. Я не знаю, як це відбувається, але це факт. М'яка, пухнаста свіжість на шкірі.
І дійсно, якщо образно описувати, я б сказала, що цей аромат – це сонце в русі, це золоті відблиски сонячних променів на поверхні води, це ті сонячні зайчики, це твій стан легкості, безтурботності під час літньої відпустки. Парадоксально просте звучання і максимальна насолода від цього аромату. Ну це, мабуть, і є майстерність парфумера, це, мабуть, і є вміння поєднати ось ці прості компоненти до болю знайомі, щоб подарувати насолоду від аромату. Я нічого не можу сказати за високу вартість цих ароматів, але я не можу також заперечити, що це абсолютно прекрасна робота. І якщо є можливість, то познайомтеся. Друга парочка ароматів, яку я вам пропоную з нової колекції The Imaginarium від Les Liquides Imaginaires. І там вийшло вісім нових ароматів, досить цікаві, але про два із них я вам сьогодні розповім, і саме до них рекомендую звертатись першими, якщо підете знайомитися. Перший аромат називається Saffron Mandarin. Нереально гарний початок з червоних апельсинів, лимонів, мандаринів і рожевого перцю. Я вам кажу, оцей початок цитрусовий на сто із десяти. Але це незвичайний цитрусовий аромат, і не дарма ж там зазначили шафран навіть в назві. Він теплий, пряний і досить характерний. Шафран вкупі зі смолами, деревом і ось тими яскравими цитрусами згодом видають деяку мінеральність. Я б сказала, навіть відтінок теплої мінеральної води. Ну і навіть з такою десь йодистістю. Тому це, безперечно, одна із найцікавіших і найвдаліших новинок запусків останнього часу на тему цитрусів зі спеціями, але все ж я би рекомендувала вам дочекатися повного розкриття, щоб відчути оту мінеральність, оту нафтусю, яка, можливо, з'явиться, і впевнитися у правильному виборі. І також, як альтернативу, я би рекомендувала до знайомства аромат Saffron Colonize від бренду Nishane, тому що це, в принципі, на ту ж тему робота і нічим не гірше, але ціна буде однозначно приємнішою, ніж у новинки Les Liquides Imaginaires. Друга новинка під назвою Cedrat Tonic, і це вже на тему мохіто або того ж холодного тоніку з цедровою гірчинкою. По суті, цитрусово-розмариновий фужер із джином та м'ятою. Але щоб додати образності опису, я вас прошу уявити, як тріскається кубик льоду в келисі. Це як торкнутися холодною склянкою з тоніком до розпеченої шкіри. Оце воно, оце той самий тип ароматів. Освіжаючий, прохолодний, джиновий, м'ятний. Уявили? По настрою близько до Gin Tonic Мартіна Мікалєв або Mint and Tonic від Atkinsons. Моя підписниця Надія дуже часто згадувала цей аромат, тому в мене якраз випала нагода вам його також рекомендувати. Дуже гарний. Давайте ще скажу пару слів про стійкість. Все ж мені здається, що Саме стійкість і шлейф в цих ароматах, ну, трішки кульгають, але це і нормально для такого плану цитрусових освіжаючих літніх ароматів. Можливо, воно і не треба, щоб там була тонна кігалавуду або амбродерева, щоб цей аромат вас переслідував цілий день. Бо влітку, ну, буває, хочеться відчути якийсь аромат, але щоб він не переслідував тебе <laughs> все життя потім. Наступна пара – дві супервдалі новинки від бренду Parfum Bureau. Власне, їх було чотири, але про дві із них буде в наступних випусках. А сьогодні про цитрусовий гумор, зведений в ідеально зібраний аромат під назвою Easy Peasy Lemon Squeezy. Коли я спробувала, а познайомилася я на презентації, я одразу сказала, що це мій фаворит. І одразу, вже коли почала носити аромат, на емоціях записала Reels і Shorts, мабуть, ви також бачили. Це стиглі цитрусові, от саме стиглі цитрусові. Мандарини, лимони, солодкі апельсини, така ароматна м'якіть нектарину, ягідка смородини. Також він текстурний, витриманий чітко в літній тональності. Тут є і розмарини, і шавлії, тобто це така максимально унісексова історія, підійде і для дівчат, і для хлопців. Тут приємна мускусно-пачулієва основа. Ну, немає до чого придиратися. Приємно носити, приємно вдихати, стійкість середня, все в ньому прекрасно. Якщо ви мене вже давненько дивитеся, ви, може, бачили, що колись я робила огляд на M Collections від Parfum Bureau. І там я, звісно, так, ну, трішки дала. Я думала, після того огляду мене вже ніколи не запросять на презентації в Parfum Bureau, але ні, виявилося, що люди адекватні і розуміють, що парфуми – це, в принципі, смаківщина. І от в даному випадку у мене, ну, нічого сказати, щоб щось було не так. Воно коли класно, то воно класно. Я ношу цей аромат майже щодня зараз і просто отримую задоволення. Easy Peasy Lemon Squeezy. Супер крута новинка, робота уже, мабуть, на полицях в Брокард. І мені один підписник також написав, що вже придбав цей аромат за вартістю п'ятдесят мілілітрів п'ять тисяч гривень зі знижкою. Тому рекомендую познайомитися. Ну, але все ж, якщо ви влітку більше не по цитрусових, то давайте ми плавно змінимо курс і, очевидно, вам більше сподобається такий морський круїзний аромат під назвою Sail Serenity. У мене це Travel десять мілілітрів. Я його вже теж носила, лежить, мабуть, верх ногами. Тут досить об'ємна піраміда, але сам бренд позиціонує цей аромат як в першу чергу акватичний, потім квітковий і тільки в останню чергу цитрусовий. Але щоб дати вам розуміння, чим пахне аромат, от образно уявіть, що ви на яхті, на круїзному лайнері. У вас в руках склянка якогось грейпфрутового ананасового фрешу, от щойно помили палубу, Цей вітер розвиває ваше волосся, і від нього пахне парфумом, який ви наносили вчора, а парфум пах трояндою з пачулі. Ну і, звісно, морський бриз навколо. Приблизно так я би описувала цей аромат, виходячи з його нот та інгредієнтів. Але чим більше розкривається Sail Serenity, тим більше в ньому стає ось цього морського бризу. І коли я його носила, то в кінці я вже відчувала фруктовість і виключно морський бриз. Дуже цікава робота. Ні перший, ні другий аромат, ні Easy Peasy Lemon Squeezy, ні Sail Serenity ні на що не схожі. Вони пахнуть самі собою і більше нічим. Наступний дует ароматів, який я сама зараз активно ношу і вам про них розповім і буду рекомендувати, це Photographer та Actor від бренду Genyum. Ну, ще я паралельно зараз тестую Singer, це такий іланг-іланговий, медовий, жасминовий аромат, дуже солодкий, але все ж сьогодні мої фаворити – це Photographer та Actor. Давайте із фотографа почнемо. Це молекулярне дерево з пряністю і теплотою мускатного горіха, кардамону. Тут перечність відчувається одразу, а відчувається вона тому, що тут є ота сама молекула Georgia Wood, запатентована молекула компанією Givaudan. А ще тут є, звісно, багато рожевого перцю, і в ароматі немає важкості. Він пряний. І я кажу, що іноді в фотографії для мене це індійські спеції, іноді це як лежати на гарячому розкаленому сонцем піску біля моря. А іноді мені тут навіть проскакує циганська вода від Byredo. Прекрасний аромат, як вдалий кадр. От він дуже живий, такий рухливий, з ним хочеться бути, його хочеться вивчати. Але він однозначно не для кожного. І навіть, я би сказала, якщо ви любите художника, painter, то все ж е, наосліп купувати фотографа ні в якому разі, бо це кардинально протилежні характери. Той спокійний і меланхолійний, а цей теплий, гарячий, харизматичний, але, можливо, трішки не на показ. Його ідеальний час – це однозначно літо. Стійкість в нього шикарна, шлейф недовгий. І, до речі, я його жодного разу ні на кому не чула, але сама ношу із задоволенням і відчуваю, вранці наношу, а ввечері душ приймаю і відчуваю, як вперше нанесений аромат, ну, тому що молекулярний. Ну і Ектор, давайте буду казати актор, а то при слові Ектор мені хочеться додати Хіменес Браво. Це такий аромат уже фоновий, це прозора акварель для мене, хоча він досить щільний. І складена ця акварель і ця чистота, бо він для мене також і про чистоту, із овердози рожевого перцю, Трояндової води і ладану. І ладан не в прямому теж сенсі. Не можна сказати, що ти одразу відчуваєш, що це освіжаючий ладаний димок або ладаний ефект. Ні, він десь під тоном, він тільки обрамлює ось цю композицію чистоти і легкої трояндовості. Максимально стильний. І якраз дає відчуття ось тієї білої чистої сорочки, льняної. Це не класична порошкова чистота, яку ми можемо уявити, от як в ароматі ну, Byredo Blanche. Тут все ж, мені здається, амброксану багато. І він тією білою хмарою, білою щільною льняною сорочкою відчувається. По настрою він для мене близький до Rose Le Labo або до Infusion de Rose від Prada. Але все ж він біліший, якщо можна так сказати, чистіший і якийсь повітряніший. Між фотографом та актором, мені хочеться сказати актор, але не знаю, мабуть, все-таки актор мені по характеру ближче. Фотограф виключно літній аромат для мене так. Ну що ж, далі я вас хочу запросити до лісу, а там у нас і хвоя, і ветивери. І це я вам так плавно натякаю, що у мене є новинка Vétiver Fauve від Guerlain. І з чого хочу почати? Якщо ви фанат ветиверу, вам сто відсотків варто спробувати цю новинку. І якщо ви не любите ветивер і взагалі ніколи ним не цікавилися, вам також варто спробувати. Можливо, саме таке його прочитання вас зацікавить і вам сподобається. Тонке і водночас багатогранне звучання. На початку тут багато скошеної трави. От уявіть, що ви босоніж ідете по траві, а в руці тримаєте стиглий інжир. Оце і є початок Vétiver Fauve. Здається, в піраміді ще малювали ананас, хоча, відверто кажу, я його абсолютно не відчуваю, тільки м'якіть інжиру. Ну а далі сухий, землистий, гіркуватий ветивер. Ветивер виходить на перший план і тільки фоном залишається така зеленувата фруктовість. А ще сюди не забули покласти фірмових герленівських бобів тонка, щоб ми з вами відчули чи то сіна, чи то трішки солодкості. Отак він весь час і балансує між зеленою скошеною травою, фруктовістю, легкою інжировістю і сухим, димним, гіркуватим ветивером. І трішки-трішки солодкості в кінці. Потрясаюче красива робота, ні жіноча, ні чоловіча, максимально унісекс. В порівняннях я багато бачила акви алегорії різних, і неролія ветивер, і ще якісь роботи. І, мабуть, Eau de Toilette ветивер класичний від Guerlain, все ж ні, це самобутня, унікальна робота з незвичайним поєднанням. Можливо, якісь інші нішеві або бутикові ветивери ближче сюди будуть, той же від Dolce Gabbana, можливо, так, але все ж це настільки гарно, це настільки легко, якось Ну, дійсно, душа вкладена в цю роботу. Мені подобається стильно, не банально, свіжо, по-літньому, супер гарна робота, супер красивий ветивер. Нічого не очікувала, але, можна сказати, прямо кохання з першого погляду. Наостанок я вам покажу, мабуть, самий незвичайний ліс, який я зустрічала в своєму парфумерному досвіді. І це навіть для мене несподівано виявився аромат під назвою Bois d'Enfant від бренду Maison Rebatchi. Цей аромат створений у дві тисячі вісімнадцятому році парфумеркою Карін Шевальє. У мене тревел формат, він досить мило виглядає і взагалі недорого коштує. Ось така мініатюрка коштує тисячу триста гривень. Ви знаєте, коли я спершу спробувала аромат, не знаючи жодних нот, я взагалі не могла зрозуміти, що це таке, що це за ліс такий. Коли ти дивишся піраміду, ти вже там починаєш читати стартові ноти, звичайно, рожевий перець, там бергамот і троянда. Ти бачиш в серці і хвою, і сосну, і кедр, ірис, там, і струмочок ладану намалювали, і ще якісь фрезії намалювали. Далі ти бачиш ягоди, ожина там є. Ну і, звичайно, така ванільно-мускусно-санталова основа. Коли ти намагаєшся вкласти все це в голові, не вкладається. Аромат настільки абстрактний, м'який, якийсь, не можна сказати, що він невиразний, але він настільки розмитий, хвоя не хвоя, квіти не квіти, ягоди не ягоди, але все ж з розкриттям, що відчуваю чітко я дерево, але тут багато ірисовості і багато якраз ягідності ожини. І це ніби ти зайшов на лісову поляну і збираєш ягоди ожини прямо з куща і кладеш їх собі до рота. Він солодкуватий, але не пересолоджений. Він ніби пудровий, делікатний такий, і справді ніби казковий, ніби дитячий. Пояснювати звучання цього аромату навіть мені складно, я не можу його описати конкретно, от чим пахне цей аромат. Ну, це не класичний ліс в розумінні хвої, землистості, ветиверу, якоїсь сирості. Ні, він солодкуватий, пудровий, ягідний, ожиновий. Сосна, ну, десь натяком, пихтовий бальзам, так, теж додає якоїсь солодкавості такої. І згодом я зрозуміла, що це для мене, мабуть, така літня варіація аромату Nuit Étoilée від Goutal. Якщо це засніжений зачарований ліс, то Bois d'Enfant – це літній зачарований ліс, в якому ягоди. Дуже красиво, дуже ніжно, дуже субтильно, ні на що не схоже. Ну, можливо, мені за настроєм, от я сказала про Nuit Étoilée, але це тільки тому, щоб ну, якось поняття вам дати. Але все ж рекомендую познайомитися. І на цій прекрасній лісовій ягідній ноті Bois d'Enfant від Maison Rebatchi я хочу закінчити сьогоднішній випуск. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з ароматів найбільше схожий на ваше літо, і чи хочете продовження літніх ароматів уже з більш яскравими представниками.
Ну а на сьогодні у мене все. З вами, як завжди, була Наталка, і побачимось скоро. Па-па!